Вітаю вас всіх, браті і сестри. Маю нагоду також привітати вас цими чудовими словами. Христос народився. Дійсно, то є велике чудо і велика радість для всіх людей на цій землі. Я прочитаю місце Слова Господнього, яке буквально вчора ввечері було зачитано нашим старшим служителем. Це є Євангелія Луки, другий розділ, прочитаю з восьмого по одинадцятий вірш. Написано так. «А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось, ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Слава Богу за це! Дійсно, велике чудо сталося в Вифлеємі. Божий Син прийшов у тілі на цю грішну землю, щоби дати людям життя, щоби дати людям шанс для спасіння. І знаєте, ті слова, які сказали, сказав ангел до пастухів, він сказав: я вам благовіщу радість велику. Дійсно, народження людина на цей світ, то є радість, браття, сестри. Можливо, є таке, ну, звичайно, як то кажуть, буває таке в світі, що не радіють з того. Ну, зачасту то є велика радість. І в церкві ми завжди чуємо, коли передають записки е, ті родини, де народилося дитя, і кажуть: подякуйте Господу, благословенні роди, здорова дитина, здорова мама. І то є велика радість. Ну, я ні разу не чув, щоб хтось десь написав і сказав: от, браття, сестри, підтримуйте мене в молитві. Таке сталося горе, дитя народилось. Правда, такого немає? Ні, такого немає. Да і хтось сказав би, та це абсурд. То є велика радість. Народилося дитя. А тим більше велика радість, коли Син Божий родився на цю землю. Звичайно, можливо, не розуміли того пастухи. Можливо, не розуміли того люди, які були кругом того, тому що там не було такого, знаєте, великого якогось, як то кажуть, збору прийшло на те місце, як то часто буває, знаєте. Ну, можливо, колись в Радянському Союзі, я пам'ятаю, ну, вже не був Радянський Союз, ще вже була Україна, але родилася в мене перша донечка, ну, Все, що я міг побачити, це тільки побачив її, коли мама показала мені через вікно. Що ось, навіть телефону не було подзвонити, знаєте, як зараз можна і фейстайм, і що тільки. От побачив і все. Ото вся моя радість була, що дитина народилася здорова і мама здорова з тою дитиною. Вже пізніше з родиною ми прийшли, щоб забрати цю дитину. Коли родився Ісус Христос, для нього не було написано навіть місця в заїзді. Там десь, я не буду сьогодні доказувати правильно, неправильно, хлів то був, пещера, що, що б то не було, як би то не було. Ну там, де була худоба, там, де була худоба, бо написано, положили в яслі цю дитинку. Положили в яслі. Але як би то не було, Син Божий прийшов на землю. І знаєте, ми всі прекрасно знаємо ціль народження Спасителя нашого Ісуса Христа. Ще за довгий час, ще тоді, коли перші люди згрішили на цій землі, уже була обітниця того, що народиться Спаситель світу Ісус Христос. Мені дуже подобається розділ е, е, послання до євреїв. Там дуже, так можна сказати, зрозуміло, ну, можливо, комусь і не зрозуміло, описується, як порівнюється жертва Ісуса Христа із старозавітніми жертвами. І там є цікаві слова, які записані були ще в Старому Завіті, де говориться так, що ти тіло мені приготував. І так, як написано було в своїй книги, я сказав, ось іду я виконати волю твою, Отче. Ісус Христос, будучи Сином Божим, перебуваючи в славі небес, Він покорився волі Отця заради спасіння людства. Він прийняв людське тіло, яке було йому приготовлене. Звершилася тайна благочестя. Це є також велика тема і зачасту багатьом не зрозуміла, що відбулося тоді. Навіть ангели того не розуміли. Ті пророки, які жили колись в той стародавній час, вони написано, вони хотіли бачити то. Вони Духом Святим знали, що відбудеться щось, якась таємниця, відбудеться щось незвичайне. Но вони не бачили того. Своїми фізичними очима ми теж того не бачили. Але духовними очима Дух Святий сьогодні нам провіщає про те, що сталася та тайна благочестя. Збулися часи, повнота часу, коли Син Божий в тілі прийшов на цю грішну землю, щоби стати повноцінним чоловіком, прожити благословенне життя і в кінці віддати себе в жертву за гріхи всього світу, щоб ми з вами мали спасіння і життя. Слава Богу за це!
Дійсно, це було предназначено і предчертано Отцем Небесним ще від початку закладин світу. Але сьогодні моє таке коротеньке звернення було б до всіх нас і до самого себе. Знаєте, у, у Слові Божому є моменти, коли описано про людей, за яких наперед було передбачено про їхнє народження і про їхню місію, яку вони мали звершати. Буквально в той самий час, коли мав народитися Ісус Христос, коли до Діви Марії прийшов ангел і звістив їй про це. Коли Йосипу також ангел звістив, коли він, ну, можна сказати, затривожився, злякався, як це таке щось сталося незвичайне. І написано, що, будучи мужем благочестивим, він хотів тайно відпустити Марію, щоб не зневажити її, не знеславити її. Але ангел Господній сказав, що не бійся прийняти дружину свою, бо те, що народиться, то воно є від Духа Святого. Так само за Івана Хрестителя. Пам'ятаєте момент той, коли Захарія, будучи священником вже в такому е, похилому віці, він не мав дітей. Написано, що його дружина Єлизавета була безплідна. І одного разу, коли йому довелося служити в храмі, то написано, що ангел Господній з'явився йому і сказав, що от твоя дружина зачне і сина породить, і ти назвеш йому ім'я Іван. І ми знаємо ту місію, яку Слово Боже нам говорить, яку мав виконати Іван, він був предтечею перед Ісусом Христом. Комусь із вас, браття, сестри, явився ангел і сказав, що у вас буде дитина, як назвати ту дитину і яку місію ту дитина буде виконувати. Було таке? Є такі сміливці, що можуть сказати так, так, бувало таке, що так само, як Анні, колись, можливо, Ілій, він навіть і не думаючи так сказав, що через рік в тебе народиться дитя. Вона скорбила, бо також була неплідна. І так сталося. І так сталося. Але ж він не сказав, як назвати ту дитину. Він не сказав, яку місію та дитина буде виконувати. Правда? Такого не було. І ми вже в Новому Завіті також ми не знаходимо цього. Ми не знаходимо цього. Але все ж таки, Господь сотворив нас, людей, за образом подобою своєю. Як ви думаєте, є місія для нас, людей, на цій землі? Є місія якась для нас, людей, на цій землі? Раз ми створені за образом подобою Божою, значить, Господь щось хоче від нас. Значить, Господь чекає чогось від нас.
Слово Боже говорить про те, що одного разу, коли апостол Павло був на служінні, і в одному місці він попав е, на площу, де він дивився такі гарні всякі пам'ятники. Знаєте, люди люблять ставити пам'ятники. Одні собі ставлять, ставлять пам'ятники, одні комусь, а треті взагалі щось таке ставлять, що і самі навіть не знають, що вони там поставили. Ось щось подібне там стояло. І цей Павло тако дивиться, думає, що це пам'ятник якомусь невідомому Богу. І коли вже він мав спілкування з тими людьми, і він говорить до них: о, я бачив, як, яка у вас культура, як у вас все тут гарно зроблено. І от бачив такого пам'ятника, каже, що от незнаному Богу, якщо ви його не знаєте, я вам розкажу про цього Бога. І цікаві слова він говорить, де записано в Дії святих апостолів, і він якраз викриває місію, точніше, не, не так місію, для чого люди були народжені в світ цей, для чого вони прийшли. І він говорить так: і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бог сотворив людину для того, щоб людина в своєму житті шукала Бога. То є сама основна місія людини. Саме перше призначення людське на цій землі. Ми всі знаємо, що люди народжуються в гріхах. Добре, коли в тебе батьки віруючі, коли вони знають живого Бога і вони тебе можуть наставити на шлях істини. Ну, але коли батьки живуть і Бога не знають, і ти виростаєш у такій сім'ї, і також займаєшся гріховними ділами. І сьогодні ми бачимо, до чого приводить гріх. Тому що отцем гріха є сатана. І сатана прийшов, як написано, щоб вкрасти, вбити і погубити. І ми бачимо все, що відбувається, особливо сьогодні на нашій рідній Україні. Ворог прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так, вони хочуть загарбати більше територій. Так, вони хочуть знищити українців. Це що? Це тактика добра? Ні. Це тактика ворожа. Це тактика диявола. І як би вони себе не, на, не говорили на себе, як би вони себе не прикривали, ми бачимо, що це ворожа тактика. Це тактика Дьявола, ворога душ людських. Але що Господь сьогодні хоче від нас? Господь каже, що Він сотворив людей для того, щоб люди шукали Його, щоб люди стремилися для того, щоб пізнати свого Творця. І сьогодні все в цьому світі, все твориво Боже, воно свідчить про те. Знаєте, колись одного разу мені довелося читати таке коротку таку історію, де був чоловік віруючий і чоловік, ну такий, можливо сказати, науковець, але не віруючий, в Бога він не вірив. І от, але вони мали, товаришували між собою. І одного разу вони вийшли ввечері, так якби на балкон е, свого будинку, і дивилися на зоряне небо. І цей віруючий чоловік каже: подивись на цю красу, як Господь все красиво сотворив. А він каже: який Бог сотворив? Та це все сталося само по собі, нема ніякого Бога. Ну окей, він не, не став з ним спорити. Пізніше той атеїст зайшов до цього віруючого брата в гості. А в нього була така цікава модель сонячної системи, але зроблено так на магнітах, що ця система оберталася без всяких шнурочків, воно так, знаєте, якби в такому е, підвішеному стані було. І він приходить і каже: вау, хто це таке зробив? А він каже: ніхто. Як ніхто? Ну хтось має ж бути автором цього, цього проекту. Він каже: ніхто, воно само по собі сталося. Він каже: я не вірю, ну що ти таке розказуєш? Він каже, то ти не віриш, що це хтось сотворив. А те, що небеса, що зірки, що все кругом тебе, ти кажеш, що це сталося саме по собі, і ти не віриш, що є творець того всього. Іноді, знаєте, ми як ті, як, як то кажуть, ті люди, які слона ковтаємо, а чіпляємось до якогось такого комара. Іноді ми не можемо побачити Божого творива кругом себе. А щось таке мізерне ми починаємо доказувати і строїти з того якісь цілі закони і щось подібне. Місія Ісуса Христа була для того, щоб дати спасіння кожному із нас. І вже пізніше, вже пізніше, коли ці люди знаходять Господа, коли вони приймають Його, яка ж тоді місія людей? Яке ж тоді їхнє призначення? Я пам'ятаю, у нас в Україні, знаєте, був такий вираз для чоловіків. Що чоловік в своєму житті повинен зробити? От у нас, браття, тут українці є. Ви знаєте такий вираз, що, що взагалі чоловік має зробити в своєму житті?
Ось, чуєте? Це має зробити чоловік. Кожний здоровий, розумний чоловік, він має збудувати дім, посадити дерево і виростити сина. Це така місія чоловіків. Я не знаю за жінок, але чоловіків така місія. А, <laughs> жінки допомагають. Але знаєте, один казав, каже, а йому потім все одно, хто ту хату буде прибирати чи за неї платити, хто те дерево буде поливати і ким виросте той син. Ну, може й таке, я не знаю. Ну, я за всіх чоловіків не буду говорити. Я за всіх чоловіків не буду говорити. Але знаєте, я думаю, що місія людини Божої, вона зовсім заключається в іншому. І Слово Боже говорить до нас устами апостола Павла, він каже, бо ми, твориво Боже, створені в Христі Ісусі на що? На добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми в них пробували. Бог у своїй волі, Він уже наперед призначив, що ми повинні робити, браття, сестри. Не тільки наше покликання заключається в тому, щоб хату збудувати, ми це прекрасно бачимо. Щоб дерево посадити, ну хто має там якісь акри біля хати, то садять дерева, щоб росло. Чи сина виховати. І не тільки сина, і дочку, але виховати, не просто народити, а виховати. Щоб то не виріс, як то кажуть, людям на сміх, але щоб дійсно в цьому ти міг гордитися цим сином чи цією дочкою. І більше того, щоб вони стали дітьми Божими, щоб вони пізнали свого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя в жертву. І за їхній гріх, і за нас з вами. Я вам розкажу один такий, таку історію, мені дуже вона сподобалась. Колись ми з братами були а, в церкві в Суламіті на Різдво, і теж якось, я не знаю, як так сталося, але мені довелося теж сказати кілька слів, і я так само питався, говорив їм про народження, і що це є радісна подія, але я їх запитав таке. Коли дитина родиться в світ, перше, що вона робить? Що вона робить? Плаче. А знаєте, що тоді хористи сказали мені? Ну, вони рускоязичні. Вони, одна якась е, жіночка каже, орёт. Я так от думаю, знаєте, якщо дитина вже починає орати свого народження, то невідомо, ким вона виросте, та дитина, правда? Але дитина плаче.
Дитина плаче. І коли вона навіть не плаче, то, знаєте, то, то є, не, не є нормально. Навіть лікарі часом їй так хлоп, щоб вона заплакала, щоб, кажуть, легені, щоб розгорнулися, щоб вона вдихнула повітря. І то є велика радість, правда? Дитина плаче, всі радіють кругом. Але один хтось розумний сказав такі слова. Каже, коли ти родився, ти плакав, коли ти прийшов в цей світ. Всі кругом раділи, сміялися. Каже, то постарайся прожити своє життя так, що коли ти будеш помирати, щоб ти радів, а всі кругом тебе плакали. Плакали не за те, що добре, що вже хоч пішов той чоловік з цього світу. Ні, плакали за те, що вони жалкували, що така людина, хороша людина, пішла з життя. Тому нехай Господь благословить нас. Нехай Господь дасть нам мудрості прожити своє життя свято, прожити своє життя благочестиво. Знаєте, є от серед нас воїни, які захищають наш рідний край, наших земляків, наших рідних, які там залишилися. Але знаєте, так, вони мають людську славу. Так, можливо, хтось згадає за них. Але є той, якому належить слава. І вся слава, вона належить Господу Богу нашому. Тільки одному Богові. Тому нехай нас Бог благословить, нехай нам Бог дасть мудрості у поступках наших, у житті нашому. Не шукати людської слави, але шукати слави Господа нашого Ісуса Христа, щоби Його помазання, щоби Його святість була над нами, щоби нам прожити своє життя так, щоби дійсно за нас могли сказати, воістину ця людина була Божою людиною і жила по Слову Божому, і прославила Боже ім'я, живучи в тілі. Тому, будь ласка, схилимо свої коліна і прославимо нашого Небесного Отця Ісуса Христа. Амінь.